Ви не вмієте користуватися вагами, і в більшості людей зникає мотивація через це. Протягом дня ти можеш набирати та втрачати вагу, і це цілком нормально. Але коли ти зважуєшся не тоді, коли потрібно, ти можеш побачити плюси на своїх вагах, і в тебе це може викликати негативні емоції. Для визначення реальної ваги тобі потрібно зважуватися зранку натщесерце, і тоді ти побачиш реальну цифру. А для визначення середньої ваги важся кожного ранку, записуй цю вагу протягом одного тижня, потім просто виведи середнє арифметичне, і це буде реальна твоя цифра. Також пам'ятай про те, що на кожен зріст є своя норма ваги. Ти можеш бути метр шістдесят і вага п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілограм цілком є нормальним. І також людина може бути вищою, і для неї шістдесят п'ять кілограм – це також норма. І так само дві людини з абсолютно однаковим зростом, з однаковою вагою можуть мати різний тип фігури. Наприклад, одна людина має більше м'язів, а інша людина має більше жиру. А загалом намагайся дійти тієї ваги, з якою тобі буде найбільш комфортно, і обов'язково слідкуй за своїм здоров'ям. Ділись цим відео з друзями.